Ось так одним натиском асистент вмикає портативний радіозашумлювач. І за лічені секунди на моєму телефоні ані зв'язку, ані інтернету. Такі та інші експерименти можна проводити у центрі кібербезпеки, який майже півроку тому облаштували у Хмельницькому національному університеті при відповідній кафедрі.
На кафедрі кібербезпеки відбувається підготовка здобувачів за освітніми програмами кібербезпека та захист інформації бакалаврського та магістерського рівнів. В планах відкриття програми для підготовки докторів філософії. Зараз кафедра над цим активно працює.
Тут навчають розробляти нові методики кіберзахисту, аналізувати кіберзагрози, створювати системи виявлення та блокування атак. І це тільки невелика частина з усієї програми. До прикладу, один із студентів на парі самотужки запрограмував систему контролю доступу.
Складається з контролера, з датчиків, з замка електромагнітного, є кнопка, є на комп'ютері встановлено програмне забезпечення для контролювання його.
Випробовувати свої хакерські та антихакерські навички студенти можуть на етапі навчання. Для цього в університеті часто проводять інтерактивні заходи.
Нещодавно ми проводили хакатон в форматі CTF. CTF або Capture the Flag – це формат змагань, в якому студентам пропонується взламати певний ресурс. Тобто ми розгортаємо свою інфраструктуру і на базі нашої кафедри працює кіберполігон, який дозволяє це зробити. Ми розгортаємо певну веб-інфраструктуру і пропонуємо студентам її взламати. Там є різноманітні завдання з специфікою на криптографію, на веб-застосунки.
У центрі кібербезпеки знаходиться дороговартісне обладнання для програмного, апаратного та мережевого захисту. Зокрема, апарати для пошуку жучків, тепловізор і навіть тиха кімната, яка повністю ізольована від радіо та аудіосигналів.
Ми бачимо тут і фаєрволи, в нас є комутатори, маршрутизатори. Студенти можуть в режимі моделювання емулювати роботу схем, а потім по завершенню емулювання перейти до практичного виконання роботи безпосередньо з комутаторами, маршрутизаторами. Це дає можливість студентам на практиці відчути себе мережевим інженером, вивчити питання безпеки і попрацювати фізично з обладнанням.
Нині фахівці з кібербезпеки затребувані у різних сферах діяльності, як в Україні, так і на закордонному ринку праці.
Після нашої спеціальності студенти можуть влаштовуватися як в державні структури, так і в бізнес. Якщо державні, то це в першу чергу силовий сектор, це якісь спеціальні служби, військові напрямки і так далі. Якщо ми говоримо про бізнес, то на сьогоднішній день стає все більш і більш актуальним запит від бізнесу Який потребує навчених спеціалістів у сфері кібербезпеки, які б дозволяли закривати бізнес-інфраструктуру, які б дозволяли навчати їх працівників.
Створити центр кібербезпеки вдалося, зокрема, завдяки міжнародній співпраці з благодійним фондом USAID. В рамках проекту хмельничанам надали кошти на обладнання, а викладачі пройшли навчання у американських університетах. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».